Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Пане Сергію, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
На початку нашої розмови, друзі, прошу вас бути активними в коментарях. Якщо з чимось не згодні, так само пишіть, запитання приймаються під цим відео. І почну я із такого. Ми з вами спілкуємося 7 січня. З'явилася інформація, що спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог відклав свою поїздку до Києва. І, власне, відбудеться вона вже після інавгурації президента США Дональда Трампа. Також готувала його команда зустрічі з офіційними особами і в інших європейських столицях, зокрема в Римі, Парижі. Ну і, власне, приїде тепер після того, як Трамп вступить на посаду. Ну і тим часом президент України Володимир Зеленський заявив про те, що не проти зустрітися з самим Трампом одразу після його інавгурації, наприклад, у свій день народження 25 січня. Каже Зеленський в подкасті, що ми повинні сісти з Трампом і домовитися, як ми можемо зупинити Путіна. Пане Сергію, що означає те, що представник команди Трампа відклав свою поїздку до України? Наскільки це критично, який це дає нам сигнал, можливо, так? І чи можлива зустріч президента Зеленського і президента Трампа відразу після 20 січня? Це, можливо, такі нюанси, але тим не менш тут йдеться про важливі речі, про можливі переговори.
Ви праві, це не нюанси, це важлива тема і питання довіри, питання відносин, які є між країнами станом на сьогодні. І ми бачимо цілком очікувану реакцію і цілком очікувану і прогнозовану дію і крок з боку команди Трампа – це відкладений візит. Я впевнений, що станом на сьогодні такий візит не мав би ніякого значення, тому що команді Трампа сьогодні немає чого запропонувати з того, що можуть вирішити українська або російська сторони. І допоки не будуть проведені відповідні консультації і відповідні перемовини і узгодження позицій, такі відвідування, ну, насправді це тільки візит ввічливості. Але в даних умовах, які є, в контексті даної політичної риторики між Російською Федерацією, Україною і Сполученими Штатами Америки, а також деякими європейськими країнами, зрозуміло, що ніякого конструктиву до входження Дональда Трампа на посаду президента бути не може, тому що питання легітимності Трампа і його небажання зупиняти війну в Україні до того моменту, як він не стане повноправним володарем Білого дому, ну, очевидні. Це прогнозовано було, і українці, які регулярно, починаючи там з 6 листопада, запитували в соцмережах, а Трамп ось прийшов, де твій мир, де твої 24 години і так далі, то повторюю, що Трамп не є президентом Сполучених Штатів Америки до своєї інавгурації. Що буде після інавгурації, ми подивимось. Я передбачаю, що події будуть розвиватись доволі швидко. Вже є деякі світові відставки, ми бачимо. Я пов'язую це з Дональдом Трампом. І зміна вектору політичного і зміна вектору в різних подіях в різних регіонах світу, вона очікується. Щодо зустрічі Трампа і Зеленського, ну, знову таки, ми хочемо більше, ніж ми отримаємо. На жаль, це стало часто результатом наших запитів, або часто це наслідок обіцянок, які нам давали великі, але часто не виконували ці обіцянки. І зустріч Трампа і Зеленського, вона малоймовірна. Можлива, але вкрай малоймовірна. Трамп не та людина, яка буде просто зустрічатись для того, щоб сісти переговорити. Тим паче, що ви бачите його позицію, вона доволі глобальна, і сказати, що Трамп на боці України або Трамп на боці Путіна, неможливо. Трамп на своєму боці, на боці своєї країни, на боці своїх виборців, адже обирали Трампа громадяни Сполучених Штатів Америки, а не України або Російської Федерації. Тому я очікую інаугурації, потім очікую приїзд спецпредставника, потім поїздку нашої делегації до Вашингтона, і лише потім, і, можливо, це буде на нейтральній території, не в Сполучених Штатах Америки, зустріч Дональда Трампа і Зеленського.
Отут цікаво не про нейтральну територію, бо російські ЗМІ поширили інформацію, що Туреччина готова прийняти переговори щодо України в рамках формату та параметрів, які будуть узгоджені сторонами. А буквально 4 січня Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, провів телефонні переговори з міністром закордонних справ Туреччини, і там заявили про те, що виступають за негайне припинення вогню. Пане Сергію, чи Туреччина може зіграти якусь таку ключову роль нині в переговорах і стати майданчиком, як це було, приміром, у Стамбулі, чи це невдалий приклад?
Туреччина може, могла б, але мені здається, що сьогодні це не дуже вдалий приклад з огляду на ті події, які відбуваються в Сирії. І тут ми не до кінця розуміємо роль Туреччини в сирійському питанні, адже сьогодні очевидно, що у Ердогана є свої амбіції щодо Сирії, щодо територій, щодо розвитку подій на Ближньому Сході. І поки що ми не бачимо публічності в питанні Туреччина, Сполучені Штати Америки, Сирія, там новий уряд в Сирії, нові люди, які претендують на владу в Сирії. І тому приїзд Дональда Трампа до Туреччини мені виявляється вкрай сумнівним. Ну, знову повторюю, що це може бути, тому що Трамп людина доволі специфічна і непрогнозована, і саме в непрогнозованості його сила.
Тим не менш, для мене це буде доволі дивний крок геополітично і геостратегічно. Я очікую таку зустріч у Франції. Вона, очевидно, що не буде там в Угорщині, вона не буде в Польщі, але Франція цілком можлива платформа. Але тут виникає питання, що робити з Путіним, який не може безпечно для нього відвідати Францію, зокрема через той ордер, який є на нього. Тому не виключено, що ордер, можливо, буде скасованим, або будуть надані абсолютні гарантії Путіну, що він після такої подорожі повернеться назад. Відсутність Путіна на таких перемовинах теж знижує їх статус, тобто присутність когось із російської влади, Лаврова, наприклад, або ще кого-небудь, це не той варіант і не той формат, і впевнений, що Трамп не допустить того, щоб він був присутнім, а при цьому хтось прислав свого представника.
Тобто ви можете уявити зустріч, на якій буде присутній сам Володимир Зеленський, хтось із європейських країн або, можливо, американський президент і разом з цим Путін, і все одночасно?
Це можливо. Це можливо, не будемо це виключати. Імовірність цього вкрай поки що низька і виглядає фантастичною, адже посадити за стіл перемовин сьогодні Зеленського і Путіна – це не до кінця виважена міра, тому що такі перемовини можуть завершитись не почавшись. Якщо така зустріч і буде, я вкрай сподіваюся, що буде вона за зачиненими дверима, тому що кожен із трьох людей, яких ми назвали, ці люди, вони не просто політики, і будемо називати вже і Зеленського досвідченим політиком, тому що провести країну через війну – це теж досвід величезний, але є момент, пов'язаний з зовнішніми спецефектами. Тобто ми розуміємо, що і Путін, і Трамп, і Володимир Зеленський будуть намагатися грати також на публіку, на свою аудиторію. І ось це може негативно вплинути на хід перемовин. Тому якщо такі перемовини будуть серйозні і будуть всі сторони зацікавлені і дадуть погодження, то я сподіваюся, що це буде за зачиненими дверима. І ми не дізнаємось, що там всередині відбувається, ми будемо тільки спостерігати наслідки цих розмов. Якщо це буде під камери, на камери, толку це не дасть.
Тоді уточнення. На законодавчому рівні Україна не може вести переговори конкретно з Путіним. Як тоді доведеться скасовувати закон, чи все ж таки Україна наполягатиме на тому, щоб був інший представник від Росії?
Ну, сядуть за стіл і будуть передавати через Дональда Трампа повідомлення Путіну, який сидить на іншому кінці столу. Зеленський сказав, що Путін нібито прикривається тим, що в Україні нібито є законодавство, яке забороняє вести перемовини. При цьому Зеленський сам в інтерв'ю у цьому підкасті, він сказав, що він просто ж сам не хоче сідати, ну, Путін.
Тому, якщо буде публічна заява Путіна, що так, я готовий, ми приїжджаємо, делегація приїжджає, Трамп погоджується, що така зустріч вона може бути, то останнє, на що будуть звертати увагу в такій трійці, це на якийсь закон, який є в Україні. Є закон, як приймаються закони, так їх можна і скасовувати. І якщо на терезах буде стояти доля України і мир, то я впевнений, що ні один українець не зрозуміє, чому в Україні є якийсь закон, підписаний на хвилі складної ситуації в Україні і обіцянок, до речі, західних партнерів, що ми зможемо перемогти, тому що нам дадуть все необхідне, і закон такий був прийнятий. І чому його не скасовують, українці цього точно не зрозуміють. А перед обличчям виборів, які можливі, про які всі говорять, сьогодні навіть військові говорять про вибори, що мене особливо тішить, то я впевнений, що такий закон буде скасований або буде непомічений, що він в цілому існує.
Розшифруйте заяву Макрона. Він сказав про те, що Україна має вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Каже, що Сполучені Штати Америки мають допомогти змінити характер ситуації, переконати Росію таки сісти за стіл переговорів. І каже, що європейці повинні у свою чергу будувати гарантії безпеки для України, що, мовляв, це буде якраз першочерговим завданням саме Європи. Але я нагадаю, що ще торік Франція, Макрон конкретно, був ініціатором відправки військ НАТО в Україну. Однак ідею втілити в реальність не вдалося. Тепер, повторюсь, він каже про те, що треба вести реальні дискусії щодо території. Що це означає?
Макрон, як на мене, він максимально адекватний європейський політик в контексті розуміння українського питання і війни, яку проти України, яку веде Російська Федерація. Макрон ще в 2022 році виступив в Європарламенті і сказав: дозвольте Україні вирішувати своє питання самостійно. Для мене це тоді був абсолютно такий червоний прапор. Я зрозумів, що Макрон ним махає по всій Європі, тому що Макрон, ймовірно, розумів, що Україну втягують в процеси, з яких потім вона самостійно вибратися не може. Власне, це і сталося. Дуже багато європейських політиків пішли вже зі своїх посад, так і залишивши обіцянки обіцянками. І Володимир Зеленський в своєму подкасті, знову-таки, я от дуже дякую йому за дуже багато правди, яку він сказав. Правда, українці не змогли оцінити це все і не змогли уважно послухати. Але якщо прислухатись до того, що каже Володимир Зеленський, і згадати все, що було, ти просто отримуєш кладязь правди, яка не звучала ні в одних марафонах. І От такою правдою є те, що було дуже багато слів. І Зеленський про це говорить. Слова, слова, слова були слова, а за словами нічого не було. І ось Макрон після того, як в, скажімо так, бій, і часто це в лапках бій за Україну вступили Британія, там деякі інші країни, які дуже потужно нам допомагали, Польща в тому числі, там ми підписували якісь трикутники люблінські, безтолкові, безпощадні. І Макрон тоді відійшов з арени щодо тлумачення українського питання. Він вирішував свої питання, свої проблеми, але він був в тіні. Сьогодні, коли Дональд Трамп отримав силу і зустрівся, власне, з Макроном, одним з найперших в Європі, стало зрозуміло, що Макрон буде вести більш активну політику. Власне, це і сталося. І Макрон дійсно об'єктивно і раціонально оцінює ситуацію в Україні. Він розуміє, що потрібен контингент миротворчий на лінії зіткнення. Це абсолютно очевидно. Макрон усвідомлює, що сьогодні військового і політичного рішення повернення українських територій не існує. Сьогодні його не існує, але завтра це може бути. Тому Макрон і закликає, що давайте, друзі, будемо трішки раціональніше підходити до того, що ми маємо станом на сьогодні, і будемо будувати якісь стратегії на майбутнє. Немає сенсу жити сьогодні у фантазіях і мріях майбутнього дня. Ну, ми можемо з вами сидіти і, маючи там умовно зарплату 20 тисяч, мріяти про те, як ви купите Мерседес років через там 40. Ну, можливо, це і станеться, але станом на сьогодні, якщо вам потрібен автомобіль, ви купуєте собі там потриманий Ланос і виконуєте свої функції. Здобуваєте собі якісь бізнеси, ще щось заробляючи, але пам'ятаючи про свій Мерседес. І от якщо ми будемо вести так політику, виходити з того, що ми маємо, і те, що в нас наявне, не забуваючи про омріяне як задачу, а не просто як про фантазію, тоді у нас все вийде. Але без раціональної оцінки ситуації нинішньої не буде нічого, буде тільки гірше, на жаль.
Також президент Франції сказав, ну, по суті, попередив те, що за нинішніх умов швидко досягти легкого рішення в Україні, якогось перемир'я конкретного, буде дуже складно. Це особливо так прозвучало на тлі обіцянок Трампа завершити війну за 24 години. А як ви думаєте, в цієї каденції Трампа чи достатньо буде? Тому що говорять про те, що це навіть справа не одного 2025 року.
Однієї каденції буде достатньо. Однієї каденції взагалі достатньо для того, щоб наробити дуже багато змін, і ми це знаємо по нашій країні. Я от свій вік веду по п'ятирічках. Ми з вами давно знайомі, Ангеліна, ще там з авіаційного університету. Я пам'ятаю вас як дуже таку студентку, і ви дуже гарно вчились, і я тоді дивився на вас і думав, ну от 5 років мене, що буде з цими дітьми? І ще 5 років. І це от один президент – це 5 років, а 5 років для життя людини – це багато, це реально дуже багато. І я впевнений, що Дональду Трампу дуже багато чого вдасться. Але питання в тому, а що буде потім? Це теж важливе питання. Я б дуже хотів, щоб одна людина не пережила Дональда Трампа. От я б дуже хотів. Тому що це знизить небезпеку. Якщо ця людина переживе Дональда Трампа і залишиться на своїй посаді, а Дональд Трамп скаже, все, я зробив все, що міг, я залишаю ось таку спадщину, то Україна буде небезпечним місцем, і тут події можуть розгорнутися по-різному. Крім того, в Україні є небезпеки. Небезпеки пов'язані з тим, як вибори пройдуть, а вони будуть. І я бачу, як зараз сили рвуться деякі до влади, які не потрібні українському суспільству. І тут ще можуть бути небезпеки. Ну, я вкрай сподіваюся, що ми сьогодні продовжимо співпрацю з Сполученими Штатами Америки. Наші вороги це називають залежність, підпорядкованість, зовнішнє управління, там як завгодно вони це називають, але станом на сьогодні Україна суттєво потребує зовнішньої допомоги і те, щоб нас тягли до цивілізованих країн. І я вкрай розраховую на Дональда Трампа. Власне, як він переміг, я от був на одному з ефірів, я не стримував емоції своєї радості того, що це сталося, тому що ситуація зайшла настільки в глухий кут з Джо Байденом, що тут або вже потрібно в один бік, або в інший. Ну так просто не може бути. Не можуть безкінечно гинути українці в цьому вялотекучому процесі. А Байден, який міг зробити для України все, насправді ну, допомагав Україні оборонятися, але не дозволяв Україні перемогти і зупинити цю війну. Нехай спробує Трамп все так, як казав колись Володимир Зеленський. Якщо я не зможу я, нехай прийде хтось інший. От в Америці вже інший прийшов.
В інтерв'ю ж подкастеру Лексу Фрідману сказав Зеленський, що в Україні всі розуміють, що вибори неможливо зробити, поки не закінчиться війна, або треба змінювати законодавство. Я вважаю, що вибори будуть відразу після закінчення воєнного стану, це за законом, або парламентаріям треба зібратися і змінювати законодавство, що буде зробити дуже важко, тому що суспільство проти. Припустимо, що там взимку домовляться до чогось, відбудеться якесь перемир'я, просто припустимо. Але ж воєнний стан, він не скасовується одразу після цього. Там, здається, має ще він бути протягом 3 наступних місяців. Потім підготовка, ну, технічно навіть, якщо уявити, що перемир'я буде взимку. А ви просто впевнені в тому, що будуть вибори. Це цікаво.
Я не впевнений, що вони будуть. Вони будуть. Вони будуть, це, ну, не можуть вони не бути. Але питання коли? Ну, от Дмитро Ілліч Гордон передбачив, що прямо в травні вони будуть, і він такий інсайт видав, правда, він тепер обережніший трішки в своїх словах, він каже, я вважаю, там, може, та все може бути.
Так.
І ми тут не виключаємо і якихось і більш радикальних кроків, це теж може бути. Тому я в даному випадку боюсь одного, що запуск виборчих процесів може вивести Україну на досить непрогнозовану траєкторію. Тому що сьогодні влада зробила все для того, щоб суспільство було налаштоване доволі агресивно відносно самого ж себе. І в даному випадку люди будуть шукати якихось поводирів, якихось проповідників, якихось блогерів за кордоном, якихось людей, які стібались, які стібаються, але чомусь людям це подобається. Ну, тобто для людей, які перебувають в стані війни, вибори, тут я не хочу коментувати слова Володимира Зеленського, там народ проти чи не проти. Якщо він вважає, що народ проти, нехай воно так буде, в нього є соціологічні служби, які, я сподіваюся, дають йому об'єктивну інформацію, а не ту, яку хтось хоче почути, бо це теж небезпека, до речі. І я тут іншого боюсь. Для мене турботою є, як налаштовані українці, за кого вони готові проголосувати, яку вони готові, кому вони готові віддати владу. От я поставив у себе в Телеграмі опитування, воно не репрезентативне, я не соціолог в даному випадку, але канал на 200 тисяч, я поставив питання, за кого люди готові проголосувати, чи готові люди проголосувати за Залужного, бо питання Залужного, воно от повсюдне, і я чув, що деякі сили вже там намагаються з ним контактувати, ну це на рівні пліток. Але люди зазначають, що за Залужного там у мене 4% проголосують, але я поставив друге питання. Якщо буде у фіналі Зеленський і Залужний, за кого вони готові голосувати і чи готові за Залужного? Відповідь – ні, не готові голосувати за президента-генерала, тому що суспільство не хоче воєнної риторики і суспільство хоче виходу на мирний стан. При цьому я особисто за те, щоб військовим виділяти квоти в усіх органах влади, включно з тим, щоб в них були квоти в наглядових радах державних підприємств. Це вкрай необхідно. І військові будуть вимагати собі таких преференцій, і це дуже важливо. Білецький виступив, сказав, що військовий, коли приходить, то він може навести лад. Тут доволі складна і суперечлива теза, тому що сам пан Білецький точно знає, бо його героїчна третя штурмова бригада, яка, ну, реально одна з найкращих в Україні сьогодні, він не може не знати, що в нас є ряжені військові, що в нас є блатні військові, що є військові, які служать десь в тилових частинах, здобувають УБД, нагороди і чергові звання, але не були ніколи ні на якій передовій. І ось такі псевдовійськові, вони можуть якраз прийти до влади і продовжити робити свою чорну справу. І знову буде народ в омані. Тому, коли Зеленський говорить слова про складність проведення виборів, я впевнений, що він оцей момент ще враховує. Враховує не стільки, чи виберуть його, тому що тут ситуація складна, і, як на мене, він, якщо він не піде на наступні вибори, він в історії залишиться з, ну, таким серйозним і правильним амплуа, ніж якщо це може статися і він вибори програє. От тоді буде зовсім неправильно. Тобто так колись сталося з Черчиллем, якщо ви пригадуєте, Черчилль провів Британію через війну і потім програв. Він, правда, повернувся потім, але програв. І це, ну, дуже серйозно знизило репутацію Черчилля і британців в першу чергу. Тому тут, якщо Володимир Зеленський виходить на вибори і програє, то це робить питання і до нього, і до нас. І серйозне питання, а хто виграє? Тому що в політичному просторі ми сьогодні не бачимо людей, які дійсно могли б захопити увагу українців.
Про ще одну тему, і це, що називають таким чорним лебедем, що може сильно змінити ситуацію, чого ми, можливо, зараз не можемо передбачити. Отже, написав Телеграф про те, що Курськ може стати початком кінця Путіна в 2025 році. Що, мовляв, російський фронт під Курськом виглядає дуже хитким, і Збройним силам України замість того, щоб просто утримати територію, вдасться ще домогтися успіхів, що ми бачимо станом на сьогодні. Так, і окрім цього, згадує видання, що нещодавно Путін ще обіцяв, що до Різдва поверне собі землі Росії в Курській області, однак новий наступ ЗСУ в регіоні виглядає так, що це як наче ще один психологічний удар по диктатурі Путіна. Як ви думаєте, яку це роль може зіграти і чи можна змусити Путіна сісти за стіл переговорів, враховуючи ситуацію на території Російської Федерації?
От проблема в тому, тут ви прям вдивитесь в корінь. Проблема в тому, що я не розумію, ну, не проблема в тому, що я не розумію, а я не розумію значення цієї операції. Яка її мета? Що хотіли цією операцією зробити нині? Путін може це використати для себе яким способом? Він може, це припускаю, він може дати вказівку не чинити спротив Збройним силам України, не такий чинити спротив, щоб ЗСУ не могли просуватися. І от уявіть собі, ЗСУ просовуються, забирають під контроль певні території, а Путін потім говорить, що я не виходжу на перемовини, тому що в мене ось така ситуація, Україна не зупиняється і так далі. І Путін може використати для себе це як ще один фактор того, що він на перемовини сьогодні не вийде.
А сьогодні зупинка бойових дій, ви ж бачите, вона вкрай необхідна Україні, тому що є скандал з 155-ю бригадою, дуже багато там дезертирства, хоча бригада героїчно воює. Є проблема з мобілізацією, є проблема з озброєнням, є проблема з суспільством, є проблема з очікуванням в суспільстві певних змін. І все це на руку фактично Путіну, який веде бойові дії, який захоплює місто за містом нашої території. Питання в тому, ми, будучи в Курщині, нам там щось потрібно, ми свідомі того, що цю територію ми не будемо ніколи забирати до України. Тому для чого це і чому це зроблено, для мене особисто не до кінця зрозуміло. Але для мене зрозуміло, що Путін може використати цей фактор як причину, привід не сідати дійсно за стіл перемовин, про що і говорить Зеленський. Але тут з Курською операцією цікавіше інше. Один із ворожих воєнкорів за добу до Курської операції поставив фото одного блогера з Іспанії і написав передбачення за 5 євро. І понесли це деякі українські канали. Я думаю, що за передбачення? Які 5 євро? Вчитався, виявляється, цей блогер за 2 доби передбачив Курську операцію. Потім це стається, і цей ворожий воєнкор пише, що sorry, дійсно, значить, інформація була правдивою. І Deep State, не стримавшись, а Deep State канал, він взагалі такий досить стриманий, тому що він більше аналітичний, ніж канал, де висловлюються різні позиції. Він написав, що якого ж біса блогер в Іспанії за 2 доби знав про місце удару, про силу удару, про все те, що стосується Курської спецоперації. І отут виникає величезне питання. Хто її планував, цю Курську операцію? Для чого вона потрібна була? І чому люди, які не мають взагалі відношення до військової розвідки, знали про цю Курську операцію? І чи не готувався ворог тоді до цього? Бо якщо блогер, ну не будемо казати прям рядовий, але людина, яка, очевидно, має багато контактів і в Україні в тому числі, чому він знав і чи знала при цьому контррозвідка, розвідка, вибачаюсь, Російської Федерації про цей удар? Якщо знали, тоді виникає питання, а чи не є вся оця операція певною пасткою і для Збройних сил України, і для України в цілому? От складні питання, на які ми маємо шукати відповідь, і я впевнений, я хотів би, щоб контррозвідка України надзвичайно серйозно попрацювала з тим, хто зробив злив інформації, але тут виникає питання, чи не є цей злив інформації навмисним, чи не граємо ми в якусь більш глобальну гру, і чи не є це все теж елементом якогось більшого плану. Тому, на жаль, ми дуже обмежені тут в аналітиці, тому що нам невідомо, що насправді відбувається. Дуже багато невідомих параметрів і дуже складна розстановка сил станом на сьогодні.
Пане Сергію, дуже вдячна вам за цю розмову. Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Лишіть коментарі, друзі, ваші запитання, якщо вони у вас є, під цим відео. Підписуйтесь і прошу вас так само поставити вподобайку, щоб цю розмову побачило якомога більше людей. Бережіть себе і до зустрічі.